5 порад таргетологам-новачкам, які варто знати. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку і не забувайте слідкувати за виходом нових роликів. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у таргеті, рекомендую додивитись це відео до кінця. У ньому я поділюся своїми порадами, які би я дав сам собі на початку свого шляху. Повірте, цей досвід є корисний і він зекономить вам дуже багато часу, дуже багато грошей і взагалі, можливо, якщо ви тільки задумуєтеся про те, щоб починати, може, я вас і переконаю не займатися таргетом. Перша порада, яку я би дав сам собі, коли я тільки починав, це є цінувати свою працю. Що це означає особисто для мене? Цінувати свою працю означає не працювати за безцінь, не додавати ту роботу, за яку ви не відповідаєте. Тобто ви повинні розуміти, що є якісь певні обов'язки, які на вас покладені, ви маєте їх виконувати. І якщо людина з другої сторони, тобто ваш клієнт, не цінує просто вашої праці, я рекомендую з такими людьми не працювати, оскільки в майбутньому вам все рівно це вилізить боком, повірте мені. Тому важливо при роботі працювати на совість, цінувати свою працю, тобто ви повинні викладатись на повну, але й не забувати, що мусить бути адекватна оцінка вашої роботи зі сторони, як в грошовому еквіваленті, так і в кількісному еквіваленті. Другу пораду, яку би я дав сам собі, це мати відкритий розум. Що це означає? Вам потрібно мати відкритий розум. Це означає, що вам потрібно мислити відкрито. Тобто, якщо у вас є якийсь встановлений алгоритм роботи чи якийсь порядок роботи, будьте готові до того, що треба буде виходити за ці рамки, якщо у вас щось буде не получатись. Це означає, що не треба бути в цій роботі суб'єктивним. Вам потрібно бути об'єктивним. Тобто, наприклад, якщо у вас щось не виходить, вам потрібно переглядати свій підхід і виходити за рамки цього підходу, бо по-інакшому ви можете просто не мати результату. Тобто в роботі таргетолога потрібно мислити відкрито. Такого принципу в роботі я притримувався з самого початку і завжди допускав свою неправоту в роботі. Тобто, наприклад, я будую якусь теорію в рекламі, починаю її запускати, і, наприклад, мені там клієнт говорить: дивіться, це швидше за все не спрацює, тому що там то-то, то-то, то. Тобто якась людина наводить аргументи, що дійсно це може не спрацювати. Допускаючи те, що я можу бути неправий, я просто починаю робити так, як мені говорить клієнт, виходячи з його досвіду, оскільки він знає свій бізнес, має якесь певне розуміння і вже не перший раз запускав рекламу. І такий підхід Тобто, якщо би я стояв на своєму, казав, що от, типу, так і не інакше, я би не зміг дати результат. А як коли я перейшов цю межу, допустив те, що дійсно може щось бути не так, і потрібно пробувати різні підходи, в мене почало получатись. Майте це на увазі, це також дуже важлива порада для таргетологів, особливо новачків. Третя дуже важлива порада, яку би я також дав сам собі, вона є досить банальною, але також я за неї розкажу більш детальніше. Вона полягає у тому, що треба ставитись до чужого бізнесу як до свого. Тобто вам потрібно вникнути в процеси, які відбуваються в бізнесі, поставити себе на місце власника і вести діалог, грубо кажучи, на такому рівні, що ви якби мусите розуміти те, що ваші дії мають якісь певні наслідки як таргетолога. Наприклад, якщо ви приходите і ви озвучуєте якийсь певний бюджет, а людина, ну, там, по деяким причинам, ну, дійсно, там, вважає це необ'єктивним, бо вона, наприклад, розуміє, що це там не варто починати з такої суми бюджету, варто починати з меншої і рухатися від меншого до більшого. Коли ви ставитесь до бізнесу як до свого, у вас є розуміння, що будь-яка помилка, яку ви можете зробити, буде мати наслідки. І, відповідно, перед тим, як це щось робити, ви обдумуєте свої дії. І це також, ну, якби хороший навик, коли ви маєте розуміння, що багато чого залежить від ваших дій, ваші дії мають і наслідки, ви повинні розуміти логіку своїх дій, тоді у вас буде краще розуміння, як давати результат. Якщо ви ставитесь до цього критично, відповідально, серйозно, наче це є ваш бізнес, таке бачення і ставлення до ситуації допомагає краще якби оцінювати ризики, приймати рішення і давати якісь кращі результати. Ще одна важлива порада, яку я би хотів дати сам собі, коли я починав, вона полягає в наших страхах. Тобто нам, як вона звучить, нам не варто боятись піднімати ціни. В мене була така проблема, знаю, що більшість таргетологів також з нею стикалися, коли нам морально тяжко підняти ціну за свою роботу. Це є нормально, з цим багато хто стикається, і це якраз вертаючись до попереднього, що я говорив, що ми знецінюємо нашу працю. Тобто вам потрібно проговорювати це, старатись рухатись маленькими кроками, але ви повинні розуміти, що з тих сум, яких ви, наприклад, починаєте, бо більшість новачків починають з менших сум і починають рухатись до більших сум. І тому треба в такому випадку нам брати і рухатися поступово. Тобто не боятися цього. Якщо ви до цього приходите, ви повинні розуміти, що якщо ви не будете рости, ви рано чи пізно просто або згорите в цьому бізнесу, він вам надоїсть ця справа, Або ви просто будете товктися на місці, і до вас будуть і приходити такі люди, які, власне, будуть от працювати з вами по таким цінам. Тобто, якщо ви не будете пробивати цю стелю, відповідно, рух, ваш розвиток дуже зупиниться. Це також дуже корисна порада. Не бійтесь піднімати ціни і не бійтеся рости. Це є природній процес, до якого ви маєте йти. І останнє п'яте, про що я би хотів сказати, це є не боятись вчитись чогось нового. Вам потрібно розуміти, що вам потрібно розвиватись. Повертаючись до попереднього, що іноді і ваша зарплата, ваш дохід, він може бути прямо зв'язаний з тим, що ви вмієте, які у вас навики, який у вас досвід, що саме важливіше. Тобто вам потрібно розуміти, щоб рухатися вперед, потрібно наповнювати свою голову знаннями. Якщо ви не боїтеся вчитися, не боїтеся рухатися вперед, то така порада буде, по суті, одна з найцінніших, які я можу дати. Тому що якщо ви вчитеся постійно, ви розвиваєтесь, ви ростете. Тут в тому плані все дуже просто. Ось, в принципі, на цьому все. Якщо цей ролик був цікавий для вас, обов'язково тицяйте на вподобайку, пишіть ваш коментар, про що би ще хотіли ролики. Ну і не забувайте підписуватись.